А от в Пентагоні кажуть, що не бачать жодних ознак того, що Росія готова припинити війну найближчим часом. Саме тому будуть і надалі продовжувати підтримку України в її боротьбі. Вже незабаром Конгрес голосуватиме за додаткове фінансування для України на понад дванадцять мільярдів доларів, яке просить адміністрація США. Про те, що в нього може увійти, поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлі, вітаю тебе. Отже, Юлі, сьогодні стало відомо, на що саме просять виділити додаткове фінансування для України.
Вітаю, Остапе.
Поділися, будь ласка, з нами деталями і чи знаємо ми, коли можна очікувати голосування з цього приводу?
Остапе, за додаткове фінансування для України не голосуватимуть окремо, а голосуватимуть як частину бюджетної резолюції. І це голосування у Сенаті заплановано вже буквально за кілька годин. Що ж до того, що входить у це фінансування, за яке збирається вже голосувати Сенат, там три мільярди заплановано на ініціативу безпекової допомоги Україні, тобто озброєння, устаткування, все, що з цим пов'язано. Також півтора мільярди доларів на, власне, поповнення запасів Сполучених Штатів, звідки надавалося певне озброєння для України. Ще півмільярда приблизно на додаткове виробництво зброї у Сполучених Штатах, приблизно три мільярди на місію європейського командування, ще чотири з половиною мільярди на пряму бюджетну допомогу українському уряду. І також в цьому фінансуванні окремо закладена авторизація на програму президентських повноважень, приблизно чотири мільярди доларів. Це програма, за якою президент Байден може надавати озброєння для українців із власних запасів Сполучених Штатів.
This latest effort uh, to conduct the sham referenda are an effort to essentially uh, try to change the narrative uh, and distract from the fact that they are not meeting their objectives.
Проведення цих псевдореферендумів – це спроба змінити наратив і відволікти увагу від факту, що вони не в змозі досягнути своїх цілей. Попри це, нічого не вказує на те, що вони готові припинити бойові дії найближчим часом.
All that to say, uh, no indication that they intend to stop fighting anytime soon.
Як ми вже казали, Росія може завершити цей конфлікт хоч завтра, але до того ми будемо продовжувати підтримувати Україну у їхній боротьбі за захист своєї країни і їхньої суверенної території.
And, and as I've mentioned and others have mentioned, uh, Russia could end this conflict tomorrow. Uh, but in the meantime, uh, we'll continue to support the Ukrainians in their fight.
Юлі, почули ми щойно коментари Пета Райдера, це речник Пентагону. І про, про Пентагон у мене наступне запитання. Ті гроші, про які ти розповіла щойно, це фінансування на наступний фіскальний рік. А що з тими грошима для України, які Конгрес затвердив ще раніше? Чи їх вже використали повністю? Як про це кажуть в Пентагоні, Юлю?
Так, насправді Пет Райдер пролив трошки сьогодні світла на це. Він, зокрема, сказав, що не все фінансування, яке було схвалено раніше, вичерпується до кінця фіскального року. Зокрема, фінансування, яке було передбачено за програмою, за ініціативою безпекової допомоги, розраховане на два роки. Тому, знову ж таки, тут дедлайну немає. Що стосується програми президентських повноважень, то дійсно її треба вичерпати до кінця фіскального року, тобто до тридцятого вересня. І нині, як сказав Пет Райдер, лишається трохи більше двох мільярдів доларів. Нагадаємо, що лишається буквально кілька днів до тридцятого вересня, і Пет Райдер сказав, що ще є час потенційно, в який президент Байден може використати, використати ресурси, які є на цей час. І, власне, коментар, який ми почули про Пета Райдера, він говорить про те, що насправді, попри те, що Росія не досягає своїх стратегічних цілей, насправді не може захопити контроль над Україною, як в Кремлі собі передбачали чи планували, все одно не варто розслаблятися, адже Росія, як каже Пет Райдер, не збирається згортати свої дії, а відповідно Сполучені Штати мають зробити все для того, щоб Україна була в змозі захистити свої території.
Юлії, про це незгортання дій свідчать в тому числі так звані референдуми, які Росія провела на тимчасово окупованих територіях України. Чи готують США якісь кроки у відповідь на, на це?
Так, ти знаєш, насправді в Сполучених Штатах однозначно говорять про те, що не визнають абсолютно будь-які референдуми чи спробу приєднати Росії, приєднати якісь території України додаткові Росією. І сьогодні Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, сказав, що Сполучені Штати запровадять додаткові санкції. І також у нього запитали про те, чи можуть українці використовувати надане Сполученими Штатами озброєння для повернення своїх територій, які Росія хоче приєднати. Він сказав, що Україна має абсолютне право повертати свої території.
We've been very clear that we are prepared and we will.
Ми дуже чітко заявили, що ми готові, і ми накладемо додаткові жорсткі і швидкі витрати на Росію за анексію. Ми і багато інших країн уже дуже чітко заявили, ми ніколи не визнаємо анексію української території Росією. І я також чітко казав, що Україна має абсолютне право захищати себе на всій своїй території, і це включає повернення територій, які були незаконно захоплені Росією у той чи інший спосіб. І українці дуже ефективно використовують обладнання, зброю, яку ми та багато інших країн надаємо, аби досягнути саме цього. І ми бачили це на північному сході України та бачимо зараз на півдні. Українці продовжуватимуть робити те, що їм потрібно, щоб повернути відібрані у них землі. Ми продовжуватимемо підтримувати їх у цих зусиллях.